Для всіх, хто дивиться, об'явка, це лише уривок, тизер клаптик, це реклама.
Бажаєш підтримати канал озвучку, то підтримай. Як? В описі я все розкажу. ARMY BTS UA презентує Bon Voyage, другий сезон. Гаваї. Чим сьогодні займемося?
Сьогодні трохи часу приділимо саме цьому.
Зробимо це.
Почнемо з Чиміна.
Справді, от щось мені здається, і це буде зворушливо. Юнгі, мій хлопчику. А хто це вирішував? Це що, по типу, чи за розміром ноги? Ні. Хіба? Ні. Йой, оце точно несподіванка. Добре. І так, і так. Короче, якась хрень. Зазвичай ми такого не робимо. Та це капець. Як складно. Божечки. Та пиши перше, що прийде до головешки. Головне, в головешки дверцята поширше. Хай думки заходять. Можливо, це через те, що голодний. Не знаю. Проте засмаглий, але ж голодний. Агоу, там, біля басейну. Оченята не виверни. Спокійно, їх 7. Там цілих 7. Ти ба літописець. Тільки почав і вже підглядає. Хіба ні. Дещо не влізло. Треба ще бамашки. Що ти тут? Вже все? Так, оченята свої вморгнув унутрь. Ой, яка недотика. Тебе що, щипнути, тицнути чи покорожить? Та я швиденько. Ти ба, навіть колінця здвинув. Сам так оно зазирав до кожного листа. А тут вже що? Вже що та листоноша недотика. Jongkook це кайф. Ти бог. Після цього я щось дрінкну. Це має його розхнюпати.
Та ні, яке там вперше. Вже було. А я кажу вперше. Та добре, добре. Щось якось занудно. Та все складно. І тяжко, і важко.
А найкращий хлопець? Ну-ну. І що?
Отей тягар, який ти на нас поклав, Точно, точно.
це твоя крутизна.
А ми тягай.
А нічогенький такий. Не малий. Так а що? В мене тільки вино. І все? Тобі ще щось треба. Що, серйозно? Дивино, гамак. Це точно він. А не батут. Ми що, рибу будемо ловити? Обережніше, менше подіуму. Повеселімося, що планували, не знаю, а от зараз відправимося в подорож. Буде гарненько себе вести, дам порулити. І в нас це лежить отуто, отамо, всередині, прямо отам унизу, а ще отамо. І ось тут, позаду. Вони тут скрізь, але треба знати, куди дзиряти. А дрінг, і дрінг, і коктейлі, пиво, вино, там є багацько. Супер, мені тут подобається. А то що, дощ пішов? Це вже буря. Що ти мелеш? Та оно, ти бачиш, благаю, дай хоч тут насолодитися миттю. Стань круто, ану, роби гарненько. Йой, йой, яй, юй,
Хобі, дитятко, ти як? Наче норм. Я на всяк випадок наковтався пігулок. Ти диви, якщо що, то не можна тут сидіти. Треба вийти, то що, мене на двір гониш?
Я тобі правду кажу.
А там дощ, ну то сиди тут. Хороший хлопчик. Чима, а що це ти там? Не перенавантажуйся. Це не акцент.
Це діалект.
Кванджу. Кванджу? Ще й діалект? Як воно пишеться?
Як там у Титаніку було? Як говориться, молодий, дикий, вільний. Пане капітану, а чи можу я порулити?
А ну дивись, що роблю?
Боже збережи. Ти хоч знаєш, що ти робиш? Звісно, я прямую десь воно отуди. Коротше, у той бік. А як тебе звати? Саме Ренуар. Ну і таке буває. Тільки скажи йому, що його там може забризкати. Новий шедевр. Жим-жим. Жим, жим-жим-жим. Жим-жим. Повністю. Ну так. То ми знаємо, що жимкає. Агоу!
Еге ж.
Отож.
А вже ж.
Це що, Taehyung? Так, віз за кермом, всім гапа. Хлопці, тут є хавчик, давайте поїмо. Прикольно. Такими темпами я скоро стану, що той кабан. Та ти й зараз вже виглядаєш кабанчиком. Та все норм. Капітан це схвалив. Все нормально. Jhope, ходи на сюди. Тримай мене отут. Час для Титаніку. Так і є. Так романтично. І що? Як тобі плавається? Нормально? Ану під пахви мені руки засунь. Куди? Під пахви. Кажу, засунь. Та тримай. Джек, я лечу. Що чутно? Беньк, бень, тух, тух, чок, Чпок, чпок, чпок. Все пропало. Пити я не можу, Йо-майо, Хосок, яке ж ти стрьомне стерво.
А той вже щось замислив.
Господи, збав мене, це єдине, що вийшло. Фотки не рухаються, бумерангів не роблять. Це що, реально?
Та ми тут кожен день бачили, на день то точно був захід.
Справді, так приємно.
А, ну точно. Що, і все?
Та в жодному разі.
А що то? Що то, що то?
А ви впевнені, що то є даруночок? Нам доведеться на це дивитися. Та він скиглив через те, що в нього штанці спали. От тобі обов'язково це згадувати. Кожен раз. Та ви лише на волосся моє погляньте. Господи! А це що таке? О, божечки. А це що? Отак це і було. О, це я пам'ятаю. А, точно. Ми ще бігли з песиком. І це помітно. Лише поглянь, то ми точно не очікували на це. Та що тобі наснилось? Божечки. Ну і чого ти регочеш?
Що? Еге ж? Оно зробив пару камбеків. Стилю там ще не було. Навіть не пахло.
Саме на I Need You я вперше збагнув, скільки на мені косметики. <laughs> І вони мають такі відоси, що тобі не снилося.
В них є все. Все це я пам'ятаю. Що ті сови? Таке хрен забудеш. Пригадую, що вийшов з посмішкою, а потім розірвало на хом'ячки. Я навіть читав про це потім.
Передивлявся.
Ні-ні, так і було. Я ж стояв поруч, ліворуч від нього.
Плечима, отако, отако.
Неначе регоче. Дивлюсь, ридає. Я почав звертати на це увагу. 30, 40 або 50, пофіг, скільки років, тільки разом. Та хоч поточимо якісь там ляситряси за BTS. Головне, щоб разом. Коли цей день настане? Та божечки, я дозволяю тобі говорити не дуже чемно. Нащо ти тоді це зробив? А усі такі, Що там же за кваква?
Хизи. А пам'ятаєш, коли ми верталися, все тягнули до гуртожитку. Ой, цей гуртожиток.
Триндіти не про що. Проблема. Та ми вам про каву можемо хвилин 20 триндіти.
Супер, сидимо.
Чи воно про минуле годинки на 3-4 коротенько. То що, хлопці, настав час зачитати листи.
Йой!
А дрінк можна зробити перед тим, бо так несподівано. А я трішечки півчанського хильнув для хоробрості.
Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Якщо що, пиши в особисті. Читай, не роби мені нерви.